Починаючи з 1764 року, коли Катерина II ліквідувала автономію війська Запорозького, Україна впродовж 150 років жила під Російською імперією. Ще трішки пізніше частина Західної України опинилася під владою вже Австрійської імперії. Так Україна впродовж 19 століття була поділена на дві умовні частини. Відтоді на території України відбувалося українське національне відродження у різних його проявах. Засновувалися університети, створювалися об'єднання, а вже під кінець 19 століття почали появлятися перші українські партії, більшість з яких бажали саме автономії України. Так собі минав час, коли раптом у 1905 році у Російській імперії вибухнула революція. Причиною революції стало незадоволення людей тодішньою владою, якій, м'яко кажучи, було все одно, як живуть, ой, точніше, виживають її громадяни. Як компроміс цар Російської імперії Микола II вирішив організувати вибори до Державної думи. Українські політики намагалися просунути на порядок денний питання автономії України. Проте, перш ніж це вдавалося, цар Микола II постійно розпускав думу, тому що вона йому не подобалася. Зрештою, революція потерпіла невдачу, а режим абсолютної монархії продовжував своє життя. Тим не менш, спокійним життя довго не було, тому що світ вирішив повоювати. У противниках Російської імперії опинилася Німеччина та Австро-Угорщина. І так вийшло, що українці під Російською імперією воювали проти українців під Австро-Угорщиною. Загалом перевага у війні коливалася з одної сторони в іншу до тих пір, поки у 1917 році жителі Російської імперії не вирішили повторити революцію знову. І цього разу владу вдалося змінити. Владу Російської імперії прийняв тимчасовий уряд, який відразу почав наводити свої порядки. Після цього українські політики з різних організацій вирішили зібратися за одним столом. Вони вважали, що українцям потрібно створити центр координації національного руху. Так була створена Українська Центральна Рада. Згодом з 19 по 21 квітня в Україні відбулася грандіозна подія – Всеукраїнський національний конгрес, на якому були присутні понад 900 депутатів з усієї країни. Саме на ньому головою Української Центральної Ради обрали Михайла Грушевського, видатного історика та політичного діяча, який, до речі, написав десятитомну працю під назвою «Історія України Руси». Володимир Винниченко та Сергій Єфремов стали його заступниками. Тепер, коли УЦР була створена і її склад був сформований, залишалася ще одна річ – треба було порозумітися з тимчасовим урядом. Тому до Петрограду прибула делегація на чолі з Володимиром Винниченком та Сергієм Єфремовим з цією ціллю. Проте вони не змогли порозумітися з тимчасовим урядом і повернулися назад додому. Надалі переговори підштовхнули Українську Центральну Раду до радикальних заходів. 23 червня 1917 року був оприлюднений перший універсал. Про що ж у ньому говорилося? Перш за все, Україна стала автономією в межах 5 українських губерній. Також був створений виконавчий орган Української Центральної Ради – Генеральний секретаріат, першим секретарем якого став Володимир Винниченко. Тим часом тимчасовий уряд був обурений, тому вирішив спробувати піти на компроміс. Переговори виявилися успішними, і Україна оприлюднила текст вже другого універсалу. Питання затвердження автономії України відкладалося до скликання всеукраїнських установчих зборів, а Українська Центральна Рада поповнилася представниками нацменшин. Проте самостійникам на чолі з Миколою Міхновським таке не сподобалося. Вони вважали, що другий універсал – це поступка тимчасовому уряду, і вирішили захопити Пункти Києва та зачистити їх від тих, кого вони вважали людьми, що гальмують боротьбу українського уряду. Проте їм це фактично не вдалося зробити, і українська влада відправила учасників виступу на фронт. В середині липня українська делегація приїхала в Петроград з ціллю затвердити склад Генерального секретаріату. Делегація також передивила документ, в якому було заявлено, що УЦР – це керівний орган революції в Україні. Тимчасовому уряду цей статут не дуже сподобався, тому 17 серпня він замінив його на тимчасову інструкцію, яка значно урізала можливості українців. За цією інструкцією тільки 5 губерній з 9 підвладні Україні, а Генеральний секретаріат перетворився на місцевий орган тимчасового уряду. Такі собі перспективи, але українська влада, на жаль, нічого не могла з цим зробити. 7 листопада 1917 року до України дійшли новини про більшовицьке повстання у Петрограді. Українська Центральна Рада, розуміючи, що не дуже хоче з ними співпрацювати, видала третій універсал 20 листопада. Відтепер Україна стає Українською Народною Республікою, проте вона досі залишається у федеративних зв'язках з Росією. Був запроваджений восьмигодинний робочий день, розширене місцеве самоврядування, забезпечені свобода слова, друку, союзів, страйків і так далі. 17 грудня більшовицька влада надіслала ультиматум Українській Центральній Раді, в якому була ціла низка потреб. Того ж дня в Києві відбувся всеукраїнський з'їзд рад, на якому було висловлено підтримку УЦР. Більшовики, зрозумівши, що вони на цьому з'їзді меншості, покинули його. Тоді 22 грудня російські більшовики вторглися до Харкова та інсценували свій з'їзд рад. На ньому вони проголосили встановлення радянської влади в Україні, також створений у окупованій частині України Народний секретаріат мав на меті повалити УЦР та Генеральний секретаріат. Тим часом у Брест-Литовську більшовики готувалися до підписання мирного договору з центральними державами. Проте от біда! В грі появився новий опонент радянської Росії у вигляді українців, яких обставини спонукали підписати договір з ними. Центральні держави погодилися прийняти УНР до себе на мирні переговори, і тоді в кінці грудня делегація на чолі з Всеволодом Голубовичем переїхала в Брест-Литовськ. Більшовики тим не менш почали наступ на українські території в різних напрямах на Чернігів, Конотоп та Харків. 26 грудня більшовики захопили Харків, потім Лозову, а далі з нею Катеринослав, Олександрівськ та Полтаву. Група, що наступала з півночі, захопила Глухів та Конотоп. Незважаючи на такі події, 24 січня Українська Центральна Рада проголосила четвертий універсал. За ним Українська Народна Республіка відтепер ставала повністю незалежною суверенною державою. Також вона закликала боротися проти більшовиків, які продовжили наступати. 27 січня вони захопили Бахмач і почали наступ на Київ спільно з військами, які наступали з Полтави. Одночасно з цим в Одесі та Миколаєві більшовики розпочали повстання, яке завершилося успішно і дало змогу захопити останні частини Південної України. 29 січня відбувся знаменитий бій під Крутами, в якому студентський курінь з 300 осіб був розбитий більшовицьким загоном з 4000 осіб. Більшовицьке військо тим не менш втратили аж 350 осіб, а 50 студентів, взятих в полон, розстріляли.
Український уряд, розуміючи, що ситуація йде не на користь їм, залишив столицю прямо перед її захопленням, яке відбулося вже 8 лютого. Радянські війська влаштували там справжній триденний терор проти людей, які виступали проти більшовицького режиму. Жертвами стали тисячі осіб. Загалом УЦР опинилися у доволі складній ситуації. Сам уряд приїхав у Житомир і їх обороняло українське військо по лінії Житомир-Коростень-Сарни, тому що самі більшовики наступали з Луцького напрямку, Вінницького та Київського. Повернемося до Брест-Литовська, в якому Україна та Четверний Союз нарешті підписали договір 9 лютого. За ним УНР було визнано у її теперішніх кордонах тільки до тих територій, що додавалася Холмщина. Україна ж зобов'язалася поставити 100 тисяч вагонів зерна з червня 1918 року. Що в результаті ми маємо? УНР підписала Брест-Литовський мирний договір, і залишалося питання, як їй це допоможе. Рада народних міністрів 12 лютого проголосувала за військову допомогу від країн Четверного Союзу. І тоді у лютому німецькі війська та австро-угорські війська вступили на територію України. Значного опору з боку більшовиків вони не зустрічали, і вже до кінця квітня Україна була повністю звільнена від них. Того Українська Центральна Рада ухвалила декілька нових законів, наприклад, запроваджувалася гривня та григоріанський календар. Проте УЦР не змогла довго простояти при владі, тому що німці вважали, що вона не зможе нормально вирішити питання внутрішньої політики, і через це в суспільстві появилися революційні настрої. І Німеччина вирішила замінити УЦР на когось більш ефективного і лояльнішого. 29 квітня, в той же день, коли Українською Центральною Радою була прийнята Конституція УНР, в Україні відбувся державний переворот, і до влади прийшов Павло Скоропадський, який був проголошений гетьманом України. Через день він поширив грамоту до всього українського народу, в якій говорилося про те, що всі повноваження переходять до нього, а Українська Народна Республіка тепер стає українською державою. Друга частина скоро.